Президент Трамп, можу вас запитати? Він окупував справді велику частину сходу України, Крим. Отже, це було 2014 року. Почалося. Багато років. Я кажу не просто за президента Байдена. Був Обама, президент Трамп, президент Байден, тепер знову президент Трамп. Хай його Бог благословить і дасть йому змогу зупинити. Але від 2014 року його ніхто не зупиняв. Він окуповував, окуповував, вбивав людей. Від 14 року. 15-го? Ні, 14-го. Ну, і під час 14-го, від 14 до 22-го тривала оця війна. Людей убивали на лінії зіткнення так звані, його ніхто не зупинив. Ми мали з ним розмову, дуже багато розмов. Багатосторонніх навіть ми підписали, я навіть підписав як новий президент 2019 року підписав угоду. Підписав угоду. І Макрон і Меркель потвердили припинення війну вогню. І мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде. Ми підписали газовий контракт. Він зламав нашу умову, зламав нашу угоду, не обмінювався полонениками. Ми підписували, а він не обмінював. Яка тут дипломатія може допомогти? Про що йдеться? Про що ви говорите? Що ви маєте на увазі? Я кажу за дипломатію, що не дала зупинити руйнацію вашої країни. З усією повагою. Ми маємо тут американських медійників. Тепер ви маєте нестачу людей, нестачу чоловіків. Ви ще не побували в Україні, ви не були в Україні. Приїздіть і побачите, чи маємо чи не маємо ми якихось проблем. Я бачу історію, я знаю, що діється з українським народом. Чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми, що ви не можете набирати людей до війська? І ми не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтеся запобігти зруйнуванню вашої країни. Війною всі мають проблеми. Навіть ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте. Ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Я вам нічого не накидає. Ви не маєте на право нам диктувати того, що ми будемо відчувати. Нам буде добре, нам буде чудово, ми будемо сильні, ми будемо потужні. Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідній від самого початку війни. Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти. Пане президенте, я говорю поважно. Мільйони людей загрожені. Ми на межі Третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни. І ви не можете нам указувати, що нам робити. Не можете нам диктувати. Ви поїхали до Пенсильванії, і в жовтні ви брали участь у кампанії на супротилежної сторони. А тепер президент США намагається врятувати вашу країну. Ви думаєте, якщо ви кричатимете про війну? Ні, він не кричить. Україна у великій скруті. Ваша країна у великій скруті. Я знаю про це. Ви мали чудову, чудову. Ми тримаємося від самого початку. Ми були самі. І ми дали вам 350 мільярдів доларів зброєю, обладнанням. Ви, якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна скінчилася б упродовж 2 тижнів. Я чув, що це 3 дні від Путіна. Maybe тепер уже 2 тижні. Це дуже важко так мати справу по-діловому. Намість того, щоб сказати дякую, ми можемо розв'язати наші незгоди, але не треба ми. Ви не маєте слушності і перед лицем медійників. Та хай народ бачить, хай народ бачить, хай це транслюється. Ви маєте бути вдячні. Ви не маєте карт на руках. Люди помирають, вам бракує вояків, вичерпується жива сила. Ви не можете нам сказати: "Я не хочу припиняти війну, я хочу те, я хочу се". Якщо перестануть стріляти, перестануть літати кулі, перестануть умирати люди. Я хочу припинення війни. Все, припинення вогню передує угоді. Це Байден, мій попередник, не надто був мудрий. Перепрошую, Обама вам дав нічого, а я вам дав джавеліни, щоб ви боролися з танки. Що вам дав Обама? Дав вам якісь щити, а я дав вам зброю. Без нас ви не маєте жодних карт на руках.